Так, акції в молочних ланах. Досить мені подобається цей магазинчик, і тут досить класні акції є.
Не повірите. Я кожен день її замовляю.
Це кожного тижня в них оновлюються вони.
Дешевше. Але ви до нас не заходили, без потреби.
Зараз покажу, які є.
Е, хліб, який ви казали?
Тут досить вигідні ціни, і макарони, і масло можна дешевше купити.
Там є ж всякі різні назви ще.
Яйця тут, до речі, по шість сорок дев'ять зараз.
Ні, ну та батони хіба. З білого різаного такого хіба панський, отакий і все.
Ціна тижня. Зараз ще покажу щось по молочній продукції трошки.
І дуже вам дякую.
І дякую, спокійних вихідних.
Сири досить по вигідній ціні.
Але вона наподобі.
Ласіаті от в А Т Б по сімдесят три гривні, тут по сорок дві гривні.
Вам даю чек.
сто гривень. дев'яносто дев'ять гривень.
Досить класна ціна на йогурти.
Селянську.
Тут є різні ще рибки.
Ні,
Також на вагу можна купити по одній штучці навіть. І салатики на вагу.
вийде, бо я нічого не можу зробити поки. Поки тут дуже довше, ніж я.
По шість сорок дев'ять яйце зараз.